Усім привіт! Компанія NEO CRAFTS завітала в гості до пекарні HOŘOVICE, щоб познайомити вас з одним з найважливіших виробників для кожного столу. Pekárna HOŘOVICE – це провідний виробник хлібобулочних і кондитерських виробів у Чехії, розташоване у трьох містах – Нořovice, Příbram і Beroun. Це підприємство засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Щороку пекарня збільшує свої потужності та асортимент продукції, на сьогодні пропонуючи понад триста видів смачної випічки. Завдяки своєму динамічному розвитку пекарня забезпечує роботою понад двом тисячам працівників і активно шукає нових талановитих спеціалістів. Вже найближчим часом споживачів очікують нові рецепти традиційної чеської випічки, розроблені з урахуванням сучасних тенденцій і високих стандартів якості. Основну частину постачань компанія здійснює в регіони Центральної Чехії, але продукцію можна знайти по всій країні. Понад дев'яносто транспортних засобів на день доставляють продукцію в півтори тисячі пунктів видачі. Політика компанії ґрунтується на високій якості її продукції і в рамках корпоративної філософії спрямована на створення доброго імені компанії. І, звичайно, в зв'язку з тим, що компанія весь час розширюється, вона постійно потребує нових працівників, і наша компанія NEO CRAFTS в цьому питанні є помічником для них. Вже кілька років NEO CRAFTS співпрацює з пекарнею HOŘOVICE, і понад п'ятдесят осіб працевлаштовані і успішно розвиваються в цій компанії.
Ми успішно з ними співпрацюємо, надаємо кваліфікований і різний, різного роду персонал. Робота на пекарнях не завжди важка. Люди задоволені тою роботою. Великий успіх у нас в тому, що ми досягли своєї цілі і наші люди можуть працювати в таких хороших умовах.
Мене подружка працює на, на пекарні, і вона запропонувала, чи я не хочу поїхати попробувати. Ну і я рішилася, бо я то є, то є моя улюблена справа, мені то дуже подобається.
Я дізнався це за допомогою друга. Він мені розказав, що теж працює в Чехії і, скажімо так, навіть предложив тут працювати. Я ще й созвонився, виходить, з координатором, розпитався про роботу і так от я устроївся.
На пекарні можуть працювати всі вікові категорії. Є навіть вакансії з простими діями, на які залучається молодь від сімнадцяти років. Ми, компанія NEO CRAFTS, як партнери, пропонуємо великий асортимент вакансій на пекарні в містах Нořovice, Příbram і Beroun. Є й такі вакансії, як електрик, автомеханік і тощо, які потребують вузькоспеціалізованої освіти. Беремо на себе всі можливі оформлення документів для працевлаштування, а також надаємо житло поруч з роботою.
Коли я почала працювати з Неокрафтом, вони мені оформили житло, зустріли, поселили, допомогли документи зробити, бо я ж перший раз, я не знала нікуди, ні що. Ну та й ніби що звертаюся, допомагають з усім.
Житло нам дали безплатне, там досить таки красиво, чисто. Можу сказати так, що робота досить таки не важка. По годинах, звісно, Багато часу займає, але робота сама не важка.
Як бачимо, така робота приносить тільки плюси, особливо на такому підприємстві, як pekárna HOŘOVICE. Це не просто місце роботи, це справжня родина, де кожен працівник відчуває себе важливою частиною великого механізму. Якщо ви хочете стабільну і перспективну роботу, не вагайтеся, долучайтеся до команди HOŘOVICE. Усі вакансії ви можете знайти на нашому сайті. Всього найкращого!